В Україну з Чехії у миколаївському зоопарку обживається білий ведмідь із Брно. Він склав товариство місцевій Зефірці. Це єдина в Україні пара білих ведмедів. Тварини молоді, обом по два роки, та працівники звіринця сподіваються, що коли настане час, вони приведуть потомство.
В среднем, да, года четыре, еще пять.
Нанук – так звуть цього самця полярного ведмедя. Він народився в зоопарку чеського міста Брно. За ведмежими мірками Нанук ще підліток, йому два з половиною роки. До миколаївського звіринця ведмідь потрапив завдяки програмі обміну тваринами. На заміну чехи попросили пару скунсів.
Но он адаптировался сразу, он э, сразу кушает нормально. То есть, ну, мы, естественно, э, немножко подкорректируем наш рацион с рационом тем, который э, выставил нам э, зоопарк Брно. Э, Там есть кое-какие различия. Ну, в принципе, мы их э, снивелируем. И
Цей м'яч – улюблена іграшка Нанука ще з Чехії. Його він не полишає ні на хвилину. У Миколаєві у ведмедя з'явилася ще одна пристрасть – басейн. На новому місці на ведмедя чекала майбутня наречена – дворічна Зефірка. Поки що тварини в окремих вольєрах, та вже відчувають запах одне одного і постійно спілкуються через отвір у стіні.
сразу, когда Нанука посадили э, в вольер, он очень заинтересовался соседкой, он подошел к м, шиберу, пе- к перегонному. Ну, в общем, они долго через закрытые двери нюхались, ну, познакомились как-то так заочно.
Обидва ведмеді – молоді й здорові тварини. Працівники зоопарку покладають на цю пару великі сподівання. У звіринцях білі ведмеді – рідкість. Принаймні в Україні ця пара єдина.
Есть старичок, который живет, э, ну, он старик уже в Харьковском зоопарке. Вот, э, и вот у нас пара. А на территории Союза буквально медведей можно посчитать по пальцам. Это одно из самых редких животных в зоопарках мира. Наша задача сейчас их вот э, познакомить, э, вырастить, откормить и подготовить к взрослой жизни.
У дикій природі білі ведмеді – одинаки, тож і в зоопарку їх селитимуть разом лише на шлюбний період. На перше побачення Нанук і Зефірка чекатимуть щонайменше чотири роки. Лише тоді вони досягнуть статевої зрілості. Зоологи сподіваються, що ведмеді сподобаються одне одному і з часом дадуть потомство.
О, Нанук!
Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.
Красивый, да?